Це вже друга алея слави у Заболотові. Перша знаходиться біля лікарні. Реалізація проєкту тривала понад півроку.
Хлопців наших важливо пам'ятати, тому що вони молоді хлопці, захищають нас, наше життя, щоб ми під мирним небом, щоб ми жили, жили, працювали, виховували своїх дітей. Ну, щоб, щоб був мир, щоб наша Україна була вільною державою.
Родичі загиблих героїв зверталися до керівництва громади з проханням перенести алею слави в центральну частину населеного пункту.
Ми хочемо, щоб наших дітей пам'ятали, щоб це було на виду, щоб, ви розумієте, люди ходять кожного дня, ми навіть під час встановлення, люди приходили, вже ще не було посвяти, люди молилися, люди читали, де, звідки, звідки ці хлопці, де хто загинув, їхній вік. І ми хотіли, щоб наші діти, наші рідні хлопці, герої загиблі, щоб вони були у центрі.
Очільник громади каже, що це питання було винесено на сесію селищної ради.
Тему от сьогоднішньої алеї пам'яті було піднято окремими матерями. Ми мали з ними зустрічі неодноразово, в тому числі за участю першого заступника голови районної державної адміністрації Любові Михайлишин, де було, скажімо так, спільно домовлено, що ми за рахунок коштів селищного бюджету фінансуємо виготовлення тих знаків, які, ну, виберуть е, вони.
Роботи із облаштування алеї затягувалися. Тоді ініціативу взяли на себе кілька місцевих депутатів.
Цим встановленням Алеї Слави займалося чотири депутати. Попри всі перешкоди, місцева рада дуже нам перешкоджала в цьому, але все ж таки з Божою допомогою ми встановили її. Хлопців на даний момент, на жаль, у такий важкий час є тридцять два разом з зниклими безвісти. Троє є зниклих безвісти, їх є більше у Заболотівській територіальній громаді, але тільки три родини захотіли, щоб вони про них знали і вони були тут встановлені.
Тож алея слави тепер знаходиться в самому центрі поряд із пам'ятником Тарасові Шевченку. Із Заболотова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».